Сьогодні переглядав хліб духовний відео на каналі Пасторів Станіслава Юлії Салтаненко, яке називається «Час навчатися суду з Дому Божого». Я зараз поділюсь відкровенням, що зрозумів, що дійсно спасіння, здається, слово просте, але як увійти в категорію спасенних людей? Напряму з Богом це не вийде. Для цього потрібна церква, це дім Божий, і найголовніше це потрібно підкоритися Євангелії Христа. І місце Писання, де Петро пише, що ті, хто підкорився волі Божій Євангелії, ті йдуть вузьким шляхом до спасіння до неба. А хто не підкорився Євангелії, не з'єднався з Богом, це значить не увійшов у волю Божу. Дійсно, ті, хто приймає волю Божу, ті йдуть вузьким шляхом. І цей шлях, той, що веде до Бога, так він тісний, бо багато чого заборонено. А що заборонено, це гріхи. Для душевної людини це буде важко, а широкий шлях – це шлях диявола. Тому всім легко йти широким шляхом, там є вседозволеність, але ця дорога веде в ад, в пекло. І багато, на жаль, людей думають, що добрі справи, добрі слова спасуть, але ні. Навіть молитва, хлібопреломлення і жертвування – це не спасе, якщо ти дійсно не виконуєш пункт – це проповідник. Бо Ісус вчить, ідіть проповідуйте і спасайте людей. Тобто, щоб бути учнем Ісуса Христа, треба проповідувати і спасати інших людей. Тому якщо цей пункт не виконується, то всі інші, інші, інші пункти сенсу не дадуть. І багато віруючих живуть в ілюзії, як фарисеї, йдуть широким шляхом до сатани, думаючи, що спасаються. Місце Писання, де сам апостол Павло говорить про себе. «І усмиряю, і порабощаю тіло моє, що проповідує іншим, самому не залишитись недостойним. недостойним». І відразу інше місце Писання, Луки одинадцять п'ятдесят два. «Горе вам, законники, що ви взяли ключ розуміння, самі не увійшли і входячих зупинили». Про що говорив сам апостол Павло, що проповідує самому не залишитись недостойними. Тобто, ми можемо знати і проповідувати слово, але при цьому жити грішно і не увійти в волю Божу. Якщо ми так зробимо, то чітко написано, що самі не увійшли і іншим не дали. Будь ласка, відповідь. Ми знаємо Біблію, але інших людей не навчаємо істини, і люди зупиняються на місці і помирають духовно. А людей нам дає Бог. І тоді Бог з нас спросить і скаже, я вас ніколи не знав. Тобто не просто Бог нас не знав, а ніколи. Це те, що ми з самого початку звернули неправильною дорогою і вбили духовно інших людей, які не потрапили в Царство Боже. Оце дуже небезпечно.
І тому, якщо Павло говорить нам, треба залишатися разом з церквою і вести ведення, бо без ведення народ не обуздан. Тому, щоб увійти в список спасенних, в книгу життя, треба підкоритися волі Божій і Святому Письмі. Як це зробив Ісус, Він сам підкорився Богу, а ми хто такі? Ми просто люди, ми просто ті самі букашки на цій землі. Тому якщо ми не з Богом, тоді ми з сатаною, і це погано, а третього нам не дано сидіти між тим або між тим. Тому думайте, народ, поки не пізно, і для вивчення істинного Слова Божого пишіть мені, і я з вами спишусь, і буду радий вас почути і побачити. Амінь.